Настя прямо зараз вона проходить у нас навчання. Лише декілька днів тому запустила свою першу книжку.
В мене була така ціль, щоб я мала інтернет-дохід, який не залежить від місця, щоб я могла оплатити собі там житло, їжу, якісь базові потреби.
І інше я не розглядаю, лише книжковий напрям. Як воно в тебе було?
Ну, так як я дата-аналітик, в мене була ідея зробити курс по дата-аналізу.
Скільки твоя книжка коштує на Амазоні?
Штати, звичайно, вона коштує чотирнадцять сімдесят п'ять, і в Британії вона у фунтах коштує одинадцять шістдесят вісім.
Друзі, всіх вітаю. Я продовжую рубрику зустрічі з нашими студентами, які проходять або проходили наше навчання, нашу програму «Формула книжкового бізнесу». І сьогодні у мене в гостях Настя, з якою ми поспілкуємось про те, як Настя почала свій шлях в книжковому бізнесі на Amazon, з чого вона починала, як вона створювала свою першу книжку, як вона зараз її продає, просуває на різні маркетплейси, на різні країни. І про це сьогодні ми з Настя з тобою поговоримо. Де ти мешкаєш, відкіля ти і чим займаєшся зараз?
Я Настя. <laughs> Я взагалі з України, зараз тимчасово мешкаю в Британії. По життю я аналітик даних, <laughs> все життя працювала на роботодавця, але завжди думала про те, як зробити якийсь, ну, додатковий дохід. В Україні я займалася, ну, я пробувала о ел ікс продажі, типу дропшипінга. Також в мене був свій інстаграм-магазин. Но мінусом великим було те, що це все фізичні товари. Я не змогла продовжити, коли я переїхала в Британію.
У тебе така виникла просто потреба, що тобі потрібно було почати шукати якийсь такий віддалений бізнес, який можна займатися онлайн, там без без прив'язки до певного місця знаходження. Я правильно розумію тебе?
Так, так, в мене була така ціль, ну, щоб я мала інтернет-дохід, який не залежить від місця і який мені зможе приносити хоча б мінімальний рівень прибутку, щоб я могла оплатити собі там житло, їжу, якісь базові потреби в, грубо кажучи, будь-якій країні, куди б я не попала.
Угу. Які ти ще для себе варіанти розглядала, крім книжкового бізнесу на Amazon? Були в тебе ще якісь, знаєш, такі от інші варіанти, думала, порівнювала, думала, може це краще, може це краще.
А...
Як от, як в тебе це воно все відбувалось? Тобто, чи ти просто знайшла цей напрямок і сказала, що все, інше я не розглядаю, лише книжковий напрямок. Як воно в тебе було?
Ну, насправді я до книжкового напрямку дійшла дуже швидко, тому багато <laughs> пропозицій в мене інших не було. В мене просто, коли я почала шукати, так як я вже пробувала дропшипінг і інші типи там продаж, у мене був такий критерій, щоб це був цифровий товар. Ну, це прям був мій основний критерій.
Угу.
І я розглядала там спочатку різні е, варіанти, ну, там, наприклад, фотографії продавати, чи якісь там курси, чи ще щось. Ну, так як я дата-аналітик, в мене була ідея зробити курс по дата-аналізу. Я розглядала між різними цифровими товарами.
І я досить швидко потрапила на книги. Е, мені сподобалась ідея, тому що мені подобалася ідея Амазону, <laughs> оскільки, ну, ви ж розумієте, це дуже велика, великий маркетплейс, в принципі, всесвітній, тому там гроші є. Коли я знайшла ідею книжок, я, можливо, десь місяць досліджувала в інтернеті, ну, дивилася різні відео, в тому числі англомовні, ну, тобто, дуже багато дивилася, як це все відбувається. І коли я вже захотіла таки цим так точно зайнятися, я спочатку думала спробувати сама, тому що, в принципі, гайдів, особливо англомовних, є дуже багато. Я декілька таких безкоштовних передивилася, ну, мені не сподобалася структура того, як вони, в принципі, підходять до вибору товару в цій сфері.
Ти маєш на увазі до вибору, до вибору книжок?
Та, до вибору теми книжок, які вони роблять, тому що зазвичай це таке загальне, там, типу, о, ми зробили пошук, от дивіться, тут search volume маленький, типу, робимо в цій темі.
Теми, теми, да. Угу. Угу.
Ну, мені мій аналітичний мозок підказував, що щось тут не то.
Цього замало трошки, цього трошки замало.
<laughs> Так. Е, та, та. Мені просто в Ютубі підтягнуло відеовідгук, до речі, теж вашого студента. Це була дівчина е, з Британії.
Угу.
Е, мені, мене дуже вдохновила її <laughs> історія, і я подумала, що, ну, блін, якщо їй вистачає потенціалу цієї теми, що вона живе в Британії, ну, в Лондоні, велике місто, і їй вистачає потенціалу, то я подумала, да, я хочу спробувати. Тому що от коли я дивилася інші способи там, ну, такого додаткового заробітка, вони дуже багато із них націлені суто на країни С Н Г, і, ну, там досить малий потенціал того, що ти можеш заробити порівняно з часом, який ти вкладаєш.
Так.
Я насправді запригнула в останній вагон, <laughs> тому що в той день, коли я подивилася її відгук, я вирішила, окей, типу, тем, ну, мені це підходить, я ну, забила вашу фамілію, щоб подивитися, чи в принципі ви ще ведете курси.
Угу.
І в той же день був ваш живий вебінар, на який я попала. І, чесно кажучи, після перших десяти хвилин вебінару мене вже не треба було переконувати. <laughs> Я, тому що потенціал теми я розуміла.
Ти подивилась тільки десять хвилин чи до кінця була з нами?
Ні, я додиви-, я додивилася до кінця, але я маю на увазі, що я от на перших десяти хвилинах я вже розуміла, що я хочу до вас на курс.
До кінця. Угу.
І, якщо чесно, для мене такою дуже важливою точкою було те, що вебінар був справді живий. Ну, це для мене був такий дуже важливий момент, якби, довіри, якось, ну, якості вашого курсу, бо я розуміла, що якщо ви потратили час, ви з нами говорите вживу, то швидше за все на курсі буде так само.
Пригадай трошки по вебінару, по самому вебінару, да, тому що він, ну, він безкоштовний. Ми в ефірі зазвичай десь там проводимо півтори-дві години, коли ми спілкуємося з нашою аудиторією. Тому були в тебе, може, якісь сумніви? Поділись трошки ще своїми враженнями, тому що у багатьох людей виникають, знаєш, такі різні питання. А чому ви це робите? Для чого ви це робите? Чи не боїтесь своєї конкуренції? Тому що якщо ви це нам все розказуєте, як воно це відбувається, то ви ж там е, конкурентів собі вирощуєте. Тобто такі моменти також є. Поділись твоїми трошки враженнями, тобто з цього вебінару.
У мене було не так багато сумнівів, як дуже багато запитань на рахунок того, чому ви це робите. Ну, в мене такого, да, таких питань, до речі, і на вашому вебінарі було дуже багато.
Угу.
Ну, для мене це було нелогічно, тому що, ну, Amazon величезна платформа.
Угу.
Не можна сказати, що ви робите собі конкурентів, тому що, ну, навпаки, люди роблять цю тему живою. Тобто, якби на Амазоні був один продавець, я думаю, він би вмер <laughs> ще на початку.
Так і є. Так і є. Так і є. Так і є.
Так само ж з брендами одягу, там, їжі і так далі. Ну, ніхто ж, якби колись там Mark енд Spencer, наприклад, сказав, все, зараз одяг виробляю, я робити не буду.
Угу. Насамперед так і є, ото, що сказала Настя, то так дуже влучно, тому що коли ми цю тему активно розвиваємо, то цей, цей напрямок взагалі він розвивається, він стає активнішим, тобто більше створюється різних книжок на різні теми, в різних нішах, тобто і таким чином ми збільшуємо і загальну аудиторію, яка цікавиться різними напрямками.
На е, вебінарі е, ви так дуже-дуже багато інформації розказували насправді і показували там успішні кейси. От в мене було більше питання до неуспішних кейсів, тому що про те, що ви кажете, де був маленький сумнів, що ви щось не договорюєте, це якраз в тому, що чому завжди показують лише успішні кейси, ну, бізнес – це дві сторони монети, тобто мені було цікаво зрозуміти, чи є якісь негативні результати, і якщо є, то які.
Угу.
Ну, ви гарно відповіли на це запитання, і, в принципі, після проходження курсу я розумію, чого ризики досить маленькі. Але, да, ну, я це вже зрозуміла в ході, <laughs> в ході вебінару. Ну, і, звичайно, було багато питань по вкладеннях, тому що, звичайно, що якщо там ви показуєте класний кейс, де книжка там заробила дуже багато грошей за місяць, ну, там п'ять-сім тисяч доларів, то, знову ж таки, я розуміла, що є інша сторона медалі, це час і гроші вкладені.
Угу.
Тому теж це було таке важливе питання, зрозуміти, який поріг входу. Ну, бо, тобто, якщо б це було, там, не знаю, інвестиція п'ять тисяч доларів, я би відкинула цю тему, тому що, ну, в мене їх не було.
Угу.
І, знову ж таки, ви з-, ви пояснили, що є різні стратегії, є різні підходи, і тим ця ніша класна, що ти можеш завжди підібрати щось для себе, тобто ти маєш час, значить, ти вкладаєш більше часу, ти маєш гроші, значить, ти вкладаєш більше грошей. Ну, тобто, кожен зможе вибрати щось для себе. Е, да, можливо, якщо там менше вкладень, в тебе буде менший дохід, але з часом це можна наростити. Це класно, і це якраз мені сподобалося, що ви дали ці відповіді, тому що в мене був цей такий тригер, типу. Ну, знаєте, як я дивилася багато відео про якби свій бренд на Амазоні, ну, там такої можливості не було, і я дуже якраз от переживала, чи це сходиться з тим, як це в своєму бренді, що тобі треба там вкласти багато ча-, грошей в цю тему чи ні, отак.
По якій стратегії ти зараз працюєш? Я ще, я хочу нагадати ще аудиторії, що Настя прямо зараз вона проходить у нас навчання, і Настя під час навчання, якраз от ми записуємо це інтерв'ю, коли Настя лише декілька днів тому під час навчання запустила свою першу книжку. Настя, і я хочу тебе запитати на початку, як ти створювала свою першу книжку, по якій стратегії ти до нас доєдналась і скільки, які в тебе інвестиції, скільки грошей ти вже витратила на створення своєї книжки до сьогоднішнього дня?
Я йшла по стратегії низькоконкурентної ніші. Ну, по першій, е, я с-, книгу створювала сама, тобто я не витратила гроші на це.
Угу.
Я витратила десь чотири з половиною тисячі гривень на обложку, на А плюс контент і на верстку, але це тільки тому, що мені просто не вистачало часу, верстку можна було зробити самі і потратити, ну, половину менше.
Угу. Угу. Тобто ти витратила на сьогоднішній день от чотири з половиною тисячі гривень, це у нас сто, сто двадцять доларів приблизно.
Да, це на створення книжки, і, і я ще потратила от десь, я не пам'ятаю, скільки там підписка, двадцять чи тридцять доларів, е, загальних на різні підписки на, е, сервіс для відгуків, ну, таке.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо там сто двадцять доларів, то тут ще десь тридцять, ну, десь, десь отак.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят доларів.
Десь сто п'ятдесят.
Це в тебе контентна книжка чи е, не контентна книжка?
У мене контентна книжка, так.
Яка ніша, якщо можеш поділитись? Просто нішу, тему можеш не казати, а в якій ніші? Тобто в тебе кулінарка, психологія, бізнес, що в тебе?
Е, в мене кукбук, у мене тема від вас, і я вирішила не експериментувати і просто пройти всуто по ваших кроках.
А. Вона в тебе кольорова чи чорно-біла?
Ні, не кольорова, чорно-біла.
Чорно-біла. Угу.
Е, я думала про кольорову, але я зрозуміла, що це займе більше часу, і так як я хотіла в рамках курсу встигнути пройти всі етапи, я вирішила, що перша буде така, е, а далі вже будемо розбиратися.
Угу. Дуже правильно. Да, дуже правильний підхід, тому що да, дуже важливо під час навчання за два місяці пройти всі етапи створення книжки, створення завантаження на Amazon, щоб вона вже почала в тебе продавати, щоб ти зрозуміла, як працювати з рекламою, якщо буде потрібно там з зовнішнім трафіком, як відгуки отримувати.
Так.
Тому дуже важливо, щоб книжку можна було створити як, якомога швидше на початку, щоб пройти повністю всі, всі, всі процеси з першою книжкою, а потім вже тоді переходити до другої, третьої, там, п'ятої.
Так.
Скільки твоя книжка коштує на Амазоні? За скільки ти її продаєш?
Я її продаю зараз на двох маркетплейсах основних.
Угу.
Це Штати, звичайно, вона коштує чотирнадцять сімдесят п'ять.
Угу.
Е, і в Британії вона у фунтах коштує одинадцять шістдесят вісім.
Угу. Круто. Тобто ти, ти одну, ти створила одну книжку і ти її продаєш і на ринок США, і на ринок Британії.
Так, так.
Дуже круто. Це просто я, щоб розуміли аудиторія, що ви можете створити одну книжку, завантажити одну книжку, тобто digital продукт, і цю книжку можете продавати на різні, різні країни. Якщо у вас книжка на англійській мові, то ви можете обрати продажі, і у вас є така можливість з одного K D P аккаунту продавати цю книжку на ті ринки, де є англомовна аудиторія, як, як це робить якраз Настя в цьому випадку. Настя, скільки по часу в тебе зайняло написання, створення твоєї першої книжки?
Ремарочка. <laughs> Е, в мене насправді воно зайняло десь тижні три, може чотири, але це суто через те, що в мене є робота на повний день.
Угу. Угу.
Е, тобто я цим займалася справді як додатковим, ну, джерелом <chuckles> доходу, і я тратила, я не можу сказати, що кожен день, але я тратила вихідні і в будні дні десь, може, там годинку-дві, коли в мене був час. Н-, ну, я думаю, якщо сісти і от в тебе є час, те там нема роботи і так далі, якщо сісти так ціленаправлено, ну, то за де, за днів, напевно, два-три її можна зробити.
Угу. Круто. Ну, так і є. Я, я думаю, що першу книжку можна створити за три, там, чотири дні, коли ще немає досвіду, коли ще немає навичок, а наступні також можна створювати, ну, навіть, навіть швидше.
Може, швидше, так.
Швидше, да. Обкладинку книжки ти замовляла у дизайнера чи робила самостійно?
Якраз обложку і верстку я вже замовляла.
Замовляла.
Ну, насправді, як я казала, верстку можна було робити самій, просто в мене лімітований час, і я вирішила, що я не хочу його тратити, я краще заплачу.
Угу. Угу.
Е, і м, обложку я теж замовляла, і ще бонусом плюс контент теж замовляла.
Тобто ти створила книжку, ти її е, опублікувала на Amazon. Що в тебе відбувалось далі? Після того, як вона вже стала доступна в тебе до продажів на Amazon, що ти робила далі? Трошки про це ще розкажи.
Е, після запуску, да, було, був саме такий важкий момент в плані тому, що я не стикалася ні з рекламою, ні з запусками. Я передивлялася відео по уроках, напевно, разів чотири. <chuckles> Я задавала дуже багато питань до куратора. До речі, дуже йому дякую, я не знаю, як він мене терпить. <laughs> Ну, я дуже багато питань задаю. Як тільки в мене книжка стала доступна, я відразу зареєструвалася на декількох, е, платформах, де можна отримати відгуки.
Угу.
Е, ну, перед тим я, звичайно, підготувала свій байерський аккаунт, е, щоб він так виглядав більш <chuckles> нормально.
Угу.
Е, і в мене цей процес набору відгуків, ну, він насправді займає час. А в мене за тиждень, е, десь сім відгуків на Штатах і ще декілька на Британії. Е, але що я замітила, тому що я...
Ну, це швидко, це, це швидко, це швидко.
Е, ну, да, можливо, ну, хоч, як це, знаєте, тут потрібен, наскільки я зрозуміла от з уроків, наскільки я сама бачу, тут уже, тут просто потрібен баланс. Ти можеш, звичайно, зробити там і сто відгуків за день, але це буде виглядати дуже дивно і
Мгм. Так і є, да, да. Тут важливо, щоб воно все відбувалося органічним чином, тобто природньо, природньо, щоб не було е, зайвих питань від Амазону.
І отак. Е, да, тому от я тут я слідкувала, ну, слідувала суто по ваших уроках, по тому, як мене направляв куратор. Я зібрала це декілька відгуків. Я е, також відразу включила, не відразу, на другий день після публікації я включила рекламу на Америку. Перших три дні вона, звичайно, нічого зовсім не давала, але насправді, коли почали появлятися відгуки, коли в мене було вже п'ять відгуків чи шість, я точно не пам'ятаю, то в мене вже є от декілька продаж з реклами. Саме через те, що я і вчуся, і одночасно запускаю, воно дуже насичено і да, дуже треба багато всього розуміти. Тому цей етап, він поки що, він був для мене найважчим. Но по чуть-чуть, по чуть-чуть відгуки набирають.
Ну, дивись, Настя, я хочу тобі сказати, щоб ти зараз розуміла, що ти під час навчання, поки ти з нами знаходишся в такій активній фазі навчання, ти вже запустила свою першу книжку, ти її зробила самостійно, вона в тебе продається вже на величезну мільйонну аудиторію в Америці, в Британії. Ти ще на самому початку запуску, да, ти тільки включила рекламу, тільки налаштувала рекламу, ти тільки зібрала відгуки перші, але вона в тебе вже, ти вже побачила, що вона продається, що вона, що, що її вже купляють, і це також є, є, є такі відчуття вже перші.
Так. Е, до речі, я якраз це хотіла сказати. Насправді, я коли побачила, що в мене є перша е, саме, ну, продажа з реклами, мені так було... <laughs> Ну, це, це насправді дуже класне відчуття, ну, тому що я знала, що, тобто я заробляла гроші в інтернеті, я знала, що це можливо, але от якраз саме ця перша продажа, це був такий маленький дзвіночок в голові, що типа, о, це працює.
Перші відчуття, вони такі важливі, тому що ну, ми ж робимо крок за кроком, да? Ми повинні з чогось починати, і якраз в тебе ти зараз знаходишся, знаєш, на такому початку, коли твоя книжка вже є, ти розумієш, як це працює бізнес, далі ти будеш збільшувати продажі, ти будеш розвиватись, ти будеш запускати нові книжки. І в мене таке питання, скажи, чи допоміг тобі курс прийти до цього моменту, коли ти відчула вкус перших продажів, що ти от відчуття оце ти відчула? Як тобі програма, чи вона тобі допомогла в цьому шляху?
Ну, так, то це безумовно, вона мені дуже допомогла. І, до речі, один із моментів, Е, який, який був плюсиком до того, щоб вирішити е, прийти до вас на курс, і який насправді, ну, він просто безцінний. Це якраз оцей момент е, запуску. Ну, тобто, так як я, ну, новачок, я не стикалася з рекламою, не стикалася з запусками, з Фейсбуком. З, ну, тобто, для мене це було повністю нове. І коли я дивилася інші курси, там ніде цього не було. Тобто вони всі закінчувалися на тому, що от ви зробили книгу, ви її опублікували, радуйтеся. <laughs> Тобто це був дуже великий плюс для мене, коли я от зараз проходжу ці всі моменти, я просто ще в процесі, тому, тому я ще проходжу ці всі моменти.
Угу.
Ну, це, це прямо безцінний оцей, ці декілька модулів саме про запуск, про правильний запуск.
Угу.
Мені дуже сильно допомагає куратор. <laughs> Ну, я чесно, я йому дуже вдячна, тому що я задаю по десятки питань кожного дня. Я вже прямо...
Ну, він тер, він, він нормально відноситься, це ж, це ж його обов'язок відповідати тобі і не, не тільки тобі.
Да, да.
Скажи, а ти до нас, ти до нас приходиш на живі онлайн-зустрічі?
Так, кожного вівторка. Ну, насправді, в мене просто з цим чуть проблема, тому що я завжди в дорозі.
Угу.
І тому, напевно, в, е, в мене не виходить задати всі питання, які я би хотіла задати на цих вебінарах, але дуже цікаво.
Ну, потім дивишся, потім дивишся, мабуть, в запису.
Е, так, я потім обов'язково дивлюся запи-, записи, і знову ж таки, якщо є якісь питання, я завжди йду до куратора, він завжди все відповідає, навіть якщо ці питання вже обговорювалися. Ну, тобто він ніколи не каже, йди там, читай десь. <laughs> Е, тобто це класно.
Угу, угу.
Ну, вебінари насправді класні, мені вдалося поговорити тільки на декількох, і це насправді дуже класно, тому що е, там є всі, і ти можеш, по-перше, морально зрозуміти, що ти не один, в тебе не в одного щось не виходить, або ти щось не розумієш. І дуже класно дивитися на те, як ідуть інші люди, е, тому що насправді основна цінність, як на мене, цих вебінарів, ну, крім того, що ви даєте кучу ваших порад, е, це те, що в тебе самої ніколи не виникне стільки запитань і такі запитання, які виникають в інших. Ну, тобто у них свій шлях, вони попадають на якісь інші моменти. І це насправді дуже класно, тому що, ну, це досвід на майбутнє, і коли вже в тебе якась така ситуація стається, ти вже, ну, ти вже знаєш, ти навчився, грубо кажучи, на помилках інших. І, ну, це, це дуже класно.
Скажи, що було для тебе самого складного під час навчання, під час цього процесу до того моменту, де ти зараз знаходишся? Що було саме складне і як це ти вирішувала? Тому що ти це вирішила, тому що ти вже зараз є там, де ти є.
Ну, насправді, Мені кожен етап, кожен наступний етап здавався самим складним.
Угу.
Ну, тобто, е, дуже багато часу зайняв, е, модуль по, м, підбору ніші.
Другий, другий модуль.
Е, другий.
Угу.
Е, тому що, ну, там дуже багато інформації. Мені, ну, я декілька разів її передивлялася, щоб це все зрозуміти. Тож, е, знову ж таки, задавала дуже багато запитань, і в тому числі на живих вебінарах.
Угу.
І він мені вперше, ну, спочатку він мені здався найтяжчим, <laughs> розумієте. А потім я вже вибрала нішу. До речі, я зараз, в мене вже зараз в роботі друга книжка, ну, тобто я її пишу.
О, круто, круто. Угу.
То для неї нішу я вже вибрала буквально там за декілька годин.
Це результат того, що ти так плідно працювала декілька тижнів, мабуть, по другому. Да, да, да.
Декілька, да.
Це нормально.
Тому на той момент цей модуль здався найважчим.
Да.
Потім, коли я дійшла до цієї от, е, реклами, запуску, відгуків, я розумію, що ні, то було не тяжко.
Угу. Угу.
Е, зараз мені тяжко тут. Тому я думаю, якщо люди такі, як я, ну, тобто повністю з нуля, кожен етап буде складним через те, що він новий, а, ну, а все нове, воно складне.
Ну да. Да. Да.
Е, ну так, я думаю, що саме такі ціни для мене — це саме запуск. Ну, правильно зробити запуск — це дуже тяжко. Дуже тяжко розібратися з відгуками, з аккаунтами, з тим всім, як це все поетапно правильно зробити. А наразі для мене найтяжчий модуль запуску. Я думаю, потім найтяжчий модуль буде, як не злетіти з бестселера.
Я хочу тобі побажати, щоб ти якомога швидше дійшла до бестселера. Я думаю, що тебе ще чекає десятий модуль. Я думаю, ти до, до нього ще не дійшла чи дійшла до десятого модулю.
Я якраз його почала.
Я тобі бажаю, щоб ти якомога швидше отримала бестселера на свою першу книжку. Ти тепер знаєш, як це робити, в тебе є всі інструменти, в тебе є методологія, яка працює, яка працює у нас, яка працює у інших студентів. І якщо все робити крок за кроком, як ти зараз робиш, то ми впевнені в тому, що ти отримаєш і бестселер на свою книжку, вийдеш на той рівень продажів, які тобі цікаві. Ти будеш цей бізнес зростати, ти будеш запускати нові, нові книжки, ти будеш в цій ніші розвиватись в цьому напрямку. Тобі цікаво взагалі навчання було?
Так, звісно, воно було дуже цікаве. Я була зацікавлена в цій темі, але якщо говорити саме про навчання, воно було супер involved, <laughs> ну як, вовлічене, так.
Вовлечене, вовлечене, да? Ага.
Тобто, і воно було супер комунікативне, мені дуже сильно сподобалося, що є дуже багато фідбеку.
Угу.
І мені дуже сподобалася структура, тому що дуже легко повертатися.
Угу.
І от, да, я все роблю по ваших кроках, але потім, от я вже почала з другою книжкою, і я така: ой, а що тут робити? Я така, а, я пам'ятаю, це от є в модулі отам, і я вертаюся.
Треба повернутись. Треба повернутись. Угу.
Тобто дуже класно, що воно все структуроване, і ти в будь-який момент можеш повернутися до того, що тобі потрібно.
І, е, ну, дуже класно, що є ком'юніті насправді, тому що навіть зараз ми спілкуємося, ну, між студентами, і це дуже сильно морально тебе підтримує, бо ти такий: все, я все зроблю, все класно, потім в тебе щось не виходить, і ти такий приунив, але, ну, там, напишеш в групі, і вони тебе всі підтримують. <laughs> Тобто, ну, це класно.
Ти ж не забуваєш, що коли в тебе буде перші триста доларів роялті на книзі, то ми тобі ще зробимо пропозицію, і ти зможеш до нас доєднатись до, до вже існуючої спільноти успішних продавців на Amazon, до Graduates, і там також будеш знаходитись після навчання, вже після нашого курсу будеш також знаходитись в ком'юніті успішних продавців в Graduates. Бистріше, щоб в тебе було триста доларів роялті, надсилай скріншот і отримуй від нас пропозицію. Останнє питання задам. Які в тебе плани в цьому напрямку? Скажи, що ти будеш робити далі? Як ти бачиш, яке в тебе бачення на найближчі півроку, рік? Давай отакі терміни візьмемо.
На найближчі півроку, е, я, напевно, це з вами говорила ще, але в книжках можна зробити ще таку штуку, як ви вчите теж. Е, так як я аналітик даних, я хочу випустити книжку під своїм іменем.
Угу. Угу.
Е, ну, тобто це досить класно для свого іміджу.
Просування особистого бренду. Угу.
Е, так. Тобто в мене на найближчі півроку є така ціль — випустити книжку під своїм іменем. А в якості бізнесу наразі в мене стоїть ціль запускати одну книжку в місяць.
Угу.
Е, тому так, якщо через шість місяців, значить я хочу, щоб в мене було запущено, е, шість книжок. Я не думала ще про те, щоб робити магазин, ну, якби бренд на продаж. Я думаю, це вже буде до-, більш довгострокова ціль.
Ми про це також детально розповідаємо, але це в одинадцятому модулі, я думаю, ти до нього ще не дійшла. І ну, це в нас такий окремий е, модуль для тих, хто знаходиться на е, тарифі преміум. Я не пам'ятаю, який в тебе тариф.
В мене бізнес, але я думаю, що якщо ці курси будуть ще десь, е, от через рік, я би прийшла на преміум на одинадцятий модуль обов'язково.
А, в тебе бізнес. Ну, я думаю, ми з тобою, ми, я думаю, ми, ми з тобою це питання якось вирішимо. І у нас такий, знаєш, я записав нещодавно, буквально декілька днів тому, нас, насправді такий дуже е, змістовний урок якраз про е, формування успішної команди для того, щоб можна було в бізнесі дуже швидко масштабуватись. І я поділився саме нашим досвідом, нашою структурою.
Мгм.
Тобто там такий урок вийшов на півтори години, е, якраз в одинадцятий модуль, але він такий, він такий самий свіжий, актуальний, останній, тому що в цьому уроці якраз ми вперше, вперше ділимось внутрянкою того, що в нас відбувається з, в книжковому бізнесі, саме як ми робимо за короткий проміжок часу.
Мгм. Мгм.
Ми робимо там, наприклад, за два місяці ми робимо, запускаємо до ста книжок, і якраз це завдяки тій команді, яка працює. Хтось працює аутсорс, хтось працює full-time, хтось працює part-time, тобто це якраз все є в одинадцятому модулі, і в одинадцятому модулі також дуже-дуже у нас цікавих багато ще нових уроків, тому це ще тебе очікує попереду. Настя, я тобі дуже вдячний за таку щиру, знаєш, цікаву е, співрозмову. Ти казала, що це в тебе такий буде перший досвід, бачиш, в тебе і тут досвід, і ту-, і тут ти це змогла пройти цей етап, да, і я сподіваюся, тобі було комфортно е, спілкуватись. Мені було дуже комфортно з тобою спілкуватись, і мені приємно, що ти є в нас на курсі, що ти так в рамках навчання вже продаєш свою першу книжку, вже робиш другу книжку, в тебе вже є там певні плани, і мені приєм-, приємно було сьогодні, і приємно, і цікаво було з тобою спілкуватися. Я, я вважаю, що і аудиторія, яка подивиться це наше з тобою відео на YouTube-каналі, я думаю, що також всім буде цікаво подивитись. Друзі, дивіться це відео. Якщо вам це відео було корисним, то не забувайте ставити, дякувати Насті, ставити лайки, якісь залишати коментарі під цим відео. Ми завжди намагаємось відповідати на усі ваші запитання. Підписуйтесь також на канал, тому що на цьому каналі завжди є і буде надалі дуже багато цікавого контенту. Під цим відео є, буде посилання на безкоштовний мастер-клас, на безкоштовний вебінар. Якщо вам ця тема цікава, то можете перейти в опис під цим відео, зареєструватись на безкоштовний вебінар і отримати ще більше цікавої інформації.